То як прибуває вода, то вже взагалі тут, то взагалі тут отакого все пливе, а ще як облупить, то все, то я не знаю, що то буде.
То вже взагалі, дивіться, вже облупало берег. То все, все, то воно піде туди і туди, і забере все село.
То скільки раз вже при...
Жителі села Мельнич зібрались поблизу берега, де річка Свіча зруйнувала дорогу.
Та поратуйте вже кінець кінцем. Лишень просто отакого відкопати, скільки там є, триста метрів відкопати, пустити свічу на вишку таку рівну, все.
На вишку, як вона йшла колись на ту вишку.
І більше ніц не треба.
І більше нічого нам не треба.
Двір Тетяни Доскоч частково зруйнувала річка. Ще в минулому році до краю огорожі було п'ять метрів.
Метр подвір'я воно вже забрало, тому що тут була опалубка, цементу вже попадало все, і цей, і паркан. То все позабирало, воно підмиває. Отут ще кусочок цемента, то недавно впало. Е, цей, опора була електрична, тут теж недавно впала.
За словами старости Мельницького округу Івана Стехновича, найбільше річка загрожує трьом будинкам. Щоб вирішити проблему, потрібно змінити русло річки. Минулого року виготовили проєктно-кошторисну документацію. Для робіт потрібно двадцять два мільйони гривень.
Якщо би були гроші, проект ми зробили такий, що прокопуємо старе русло річки, це в межах десь, десь до кілометра буде. Воно там знаходиться, звідти прокопуємо, пускаємо по старому руслі. Ну і відповідно той прокоп, що буде це робити, буде перевозити сюди і засипатися цей участок прориву.
Мельнич, як і тридцять відсотків Львівщини, є у паводку небезпечному регіоні, каже тимчасово виконувачка обов'язків директора обласного департаменту екології та природних ресурсів Оксана Війтик.
Там ситуація така дуже погана, тому що річка в Мельничах Свіча є дуже стрімка, і вона рухається вже багато років. Тобто це не є одного року проблема, вона рухається постійно в напрямку села. І такі роботи треба не локальним берегоукріпленням робити, там треба проводити комплекс протипаводкових споруд.
За словами Оксани Війтик, грошей на ці роботи в обласному бюджеті немає, тож пропонує відселити мешканців найближчих трьох будинків. Єлісавета Сілаєва, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.